Виконання дії обов'язків, зокрема заборона спілкування із експертами, а також...
Експерт у Луцьку знаходиться.
Дозвольте мені закінчити. Дякую. А також повідомляти суд про зміну місць, можливого зміни місця проживання чи місця роботи та прибувати за першою вимогою до суду. Я прошу врахувати так само те, що в минулому Сидор притягався до кримінальної відповідальності, є діючим настоятелем Воздвиженського кафедрального собору в місті Ужгород, фактично здійснює проповіді, здійснює, ну, як ми вже встановили, <clears throat> все через широкі, широку верству населення, тобто через засоби масової інформації, і так само може впливати на громадян. Тому вважаю за необхідне <clears throat> продовжити щодо відношення до Дмитрія Дмитровича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання і з покладенням на нього попередніх обов'язків. Продовжити так само до шістдесяти днів. Дякую.
Дякую, будь ласка.
Ваша честь, тільки що представник прокуратури сказав, що ризики, які були тоді, актуальні і тепер. І тоді ризиків не було, а що вони актуальні тепер, коли він три місяці виконував доброчесно всі покладені на нього обов'язки. Далі, ви самі кажете, що е, свідки допитані, матеріали досліджені, чим він саме конкретно порушує, о, порушує встановлений для нього режим. Фактично він з'являється на всі судові засідання. Він керує церквою. Е, як, які підстави вважати, що він може утікнути, е, перешкоджати веденню слідства? Ви самі кажете, що він проповіді читає і тепер, так він їх буде читати при любому обраному йому режимі. Тобто я не бачу жодних процесуальних, вагомих, обґрунтованих підстав для того, щоб йому обирати будь-яку міру запобіжного заходу. Людина доброчесно приходить на кожне судове засідання. Крім того, європейська практика йде до гуманізації судочинства. Яка тут гуманізація, коли цією мірою запобіжного заходу, я вибачаюсь, я не можу давати оцінку судовим рішенням, їх тільки виконувати, але фактично воно наносить тільки збиток його репутації, можливості вести повноцінно функціональні обов'язки священника. Я категорично заперечую, тут немає жодних підстав для обрання міри запобіжного заходу підписку, тим більше по частині першій, тим більше через три місяці, коли він належним чином довів свою бажання пройти через е, призму судового розгляду. Все.
Дозвольте, ваша честь, згідно норм ка пе ка, ризики регламентуються положенням статті сто сімдесят сьомої ка пе ка України. Наразі, як сказав мій колега, ризики на даній стадії судового процесу взагалі відсутні. Тобто він від слідства не переховується, на, на все переходить, свідки всі допитані. Всі допитані. Які ще можуть бути ризики? Я вважаю, що вони і тікати він від своєї пастви не збирається.
І тікати не хоче.
Я вважаю, що суду слід відмовити в задоволенні даного клопотання про продовження сроку особистого зобов'язання.
Підтримую. Підтримую.
Дякую, продовжуємо.
Я підтримую колегу.
Так, Дмитрий Дмитрович, будь ласка.
Ваша честь, я хотів би нагадати, що як слідчі, так і експерти називають мене громадянин України проповіді, виступи, мовлення. Значить, я підпадаю під закон про інформацію, стаття двадцять четверта, в якій мені дозволено піднімати актуальні теми, навіть критикувати об'єкти владних положень, двадцять четверта стаття, другий пункт, і умисне перешкоджання моїх професійній діяльності переслідується. Прошу врахувати суду, що я журналіст. Крім того, що моя релігійна діяльність, у моїх проповідях елементи професійної діяльності як журналіста, в котрому я піднімаю тему, особливо тепер. Всеукраїнська тема, дата Різдва. На днях високопосадовець подав, на мій погляд, поганий законопроект зняти день, день, вихідний день на сьоме січня, коли у нас у більшості людей є Різдво Христово. Я як журналіст, як священник підняв тут то питання, як бачите, з тої проповіді, котра почалася з Різдва Христового, на цілу Україну тепер йде, е, цілі дебати йдуть, що робити. І в якому випадку є рівність релігій, якщо тепер на двадцять п'яте грудня буде вільна, вільний день для П Ц У, для греко-католиків, а для православних, котрі держаться старого, сьомого січня пропонується зняти. Де рівність? Закон гласить, і мене, до речі, судять, бо він знав, що ці релігії рівні, а виявляється, релігії не рівні. І я піднімаю ті питання, і за те, що я задів держслужбовців, які в грубій формі і продовжують вмішуватися.
Отець Сидор, чи, чи хочете ви перешкоджати слідству, тікати?
Ні, ні в якому разі. Я е, обіцяю, що в будь-якому випадку по першому зову, по першому телефону, в мене все телефони включені, а і головне друге, що я ні на кого не маю обіди, тому що за цей час, коли суд іде, Два рази у мене більше підписчиків, так що десь можу дякувати суду, що е, таку тепер інформ... інформаційну фактично ми процес виграли уже. Але як Бог дасть суддьові на серце, не знаю. Дякую.
Так ви заперечуєте, так?
Не запе...
Ну, категорично.
Заперечує проти запобіжного заходу.
заперечую, да. Но обіцяю, що таким же режимом буду жити далі. Обіцяти дзвонити раз на тиждень або раз у день прокурору.
А, то есть суд при любому випадку буде як призрак замка вашого сусіда.
Буду перезванювати.
Вся сторона висказалася?
Все.
Закриття рішення забрати нарадчі кімнати. Значить, ухвала імені третього липня дві тисячі двадцять третього року. Ужгородським міським суду Закарпатської області частині сесії Чак, прокурора Сечі, обвинувачення Сидора, його захисників Фазика, Шатабаєва та Шманькова. Розглянувши відповідно судовому засіданні обвинувальний акт в кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять двісті двадцять сім сім триста п'ятдесят три від чотирнадцятого дванадцятого двадцять другого року про обвинувачення Сидора Дмитрія Дмитровича вчинення кримінального правопорушення, передбаченої першої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України за правилами, передбаченими частиною другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України, складається оголошується вступна третина частина ухвали. Постановив продовжити обвинуваченому Сидору Дмитрію Дмитровичу двадцять дев'ятого третього п'ятдесят п'ятого року народження, вкладено на нього відповідно до частини п'ятої статті дев'яносто четвертої ка пе ка України обов'язки застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання на період судового розгляду справи строком на два місяці до третього вересня дві тисячі двадцять третього року включно, а саме прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд України та в'їзд в Україну. Пояснити, що у разі невиконання обвинуваченням Сидором Дмитрійовичем вкладених на нього обов'язків, до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і накладено грошове стягнення. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора. Повний текст ухвали буде оголошено четвертого сьомого двадцять третього року за хвилин. Ухвала окремо скарженню не підлягає. Свята депутати в нарадчій кімнаті. Зрозуміло сторону захисту?
Все.
Прошу. Прокурору короткий текст. Ну, якщо можна. Будь ласка, ну, читайте, будь ласка. Сідайте, сідайте.
Володимир.
Що?
Ні, можете поліції контроль покладати?
Що, що?
Контроль виконання запобіжного.
Я поклав на вас.
Як я вам його покладати?
Я вважаю.
Казав, отець Сидор ушов.
Провіряти теж?
Все. Е, продовжуємо. Значить, е, відповідно до визначеного порядку дослідження доказів, е, суд е, е, складає розгляд справи з до двадцять восьмого липня двадцять третього року о дев'ятій годині нуль хвилин. В подальшому будуть досліджені письмові докази.
двадцять восьмого липня.
Що, що?
Хрещення, хрещення.
Чого, липня?
Липня.
Липня, хрещення Русі.
То хрещення Русі, то праздник.
Ну,
Може, після обіду тоді?
перепрошую. Мабуть, я не дуже.
Ну, знаєте, я теж не дуже так, що.
Та може, за, ми ся будемо за, за Україну ся будемо молити. Після обіду, може, п'ятнадцять минут.
Сьоме. сьоме серпня підійде сторона?
Це якраз Володимира Великого свято має.
Та вроді нічого не. І сьомого?
Та ви що?
Якраз рано служба.
Восьмого?
двадцять восьмого Володимира Великого свято.
Ні, сьомого числа. Сьомого підійде?
сьомого серпня.
Серпня, сьомого серпня підійде учасник?
Іде, іде, підійде.
У мене теж нічого поки не.
Підійде.
Добре. Тоді сьомого серпня о десятій годині судове засідання буде продовжено.
У нас
У десятій?
Так. А, значить, учасники судового засідання, значить, буде продовжене судовий розгляд відповідно до визначеного порядку з рішенням згідно ухвали суду. Ми допитали свідків, в подальшому будемо досліджувати письмові докази, складені стороною. Далі перейдемо до допиту обвинуваченого, потім, якщо виникнуть інші питання, розгляд клопотання, і в подальшому будемо визначати, що робити далі. Добре? Судове засідання оголошується закритим.